Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні в нас казкова вікторина. Вам треба відгадати загадки, тож слухайте уважно. В світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка. Там, бува, багато зла, та добро перемага. Там подвиги, пригоди є, там місце кожному своє. Чарівний світ ми відкриваєм, та казку в нім ми відгадаєм. Випікався у печі, зарум'янені боки, із віконця покотився і у лісі опинився. Там звіряток зустрічав, піснею їх здивував. Зайченятко, вовк, ведмідь не спіймали не на мить. А лисичку він спіткав, ох і лишечко, пропав. Відгадайте, дітки, що це за казка? Правильно, це казка «Колобок». Сторінку ми перегорнем і казку нову розпочнем. Дід у землю посадив, грабельками розпушив, доглядав її немарно, виросла, ну дуже гарна, став її тягти з землі, але силоньки малі. Дід покликав всю родину, бабу, внучку, жучку сіру. Киця теж там працювала, але справа все стояла. Тільки мишка вмить прибігла, справу всю цю закінчила. Як ви гадаєте, що це за казка? Правильно, це казка «Ріпка». Молодці, діти! Казок чарівних так багато, спробуємо ще відгадати. Що за пташка дивина, золоте яйце знесла? Дід почав його трощити, але марно, не розбити. Баба справу цю взяла, але лихо, все дарма. Мишка сіра тут пробігла, хвостиком яйце розбила. Сльози ллють і дід, і баба, але пташка дасть їм раду. Ще знесе яйце просте, а ніяк не золоте. Правильно, це казка «Курочка Ряба».
Що за казка? Дивина. Відгадай, про що вона? Був собі господар важний, працював щодня відважно. Сірі братики були, грались довгої лози. Колосок хтось відшукав, справи з ним багато мав. Сірі братики все грались, до роботи і не брались. Час пройшов, господар спік пиріжків аж цілий стіл, та малих не пригостив, бо ніхто не заслужив. Як ви гадаєте, що це за казка? Правильно, це казка «Колосок». Ви малюнки розглядайте, казочки всі відгадайте. Дід холодною зимою загубив щось під сосною, але мишка відшукала і житло собі там склала. Жабка лапки теж там гріла, зайцю чаю заварила. Там рудій лисиці відшукали місце. Ну і вовки з кабаном влізли в хатку всі гуртом. Той ведмідь не забарився, у оселі оселився. Дід побачив, щось губив, жучку уперед пустив, а вона щось відшукала і звіряток налякала. Правильно, це казка «Рукавичка». Слухайте уважно, діти, щоб нічого не пропустити. Ця тварина геть страшна, має хвіст та ще й рога. Зайця з хатки проганяла, пісеньку страшну співала. Всі звірята полякались і у хатину не дібрались. Тільки рак не побоявся, до хатинки він пробрався та щипнув тварину так, що тепер їй буде знак. Правильно, це казка «Коза Дереза». Уявіть скоріше, діти, що за казка є у світі. В лісі є руда сестричка, все на видумки величка. Братик сірий біля неї, дружить він давно із нею. Та сестричка непроста, брата позбула хвоста. Він її поніс сам битий, а вона була не бита. Правильно, це казка «Лисичка-сестричка та вовчик-братик».
В книзі казки ми були, відгадали, що, коли. В книзі бачили немало, дуже всім було цікаво. Пригадали колобка, діда і ріпка немала, курка ряба там була, півник, двоє мишенят, рукавичка там знайшлася, і коза в ліс подалася, сірий вовк, руда лисичка, все на видумки величка. Книга казочки кінчає, світ чарівний закриває. До зустрічі, діти!